Наш фонд продовжує власну програму підтримки медичних установ України. Сьогодні до Харківської першої залізничної клінічної лікарні ми разом з партнерами доставили медичні матеріали та нові інвалідні візки.
Від імені адміністрації інституту висловлюю щиру подяку фонду «Надія», фонду Дениса Парамонова та фонду «GEM» за надану гуманітарну допомогу, яка буде дуже корисною для лікування наших пацієнтів, пацієнтів з ушкодженнями хребта та суглобів. Дякую вам.
Сьогодні к нам в гості завітали наші друзі з фонду Дениса Парамонова, з фонду «Надія» та з фонду «GEM», які в черговий раз привезли гуманітарну допомогу до нашої лікарні. Ця гуманітарна допомога дуже необхідна для роботи нашої лікарні. Ми надаємо допомогу мешканцям Харківської області, міста Харкова та іншим категоріям хворих. Ми дуже вдячні за цю допомогу і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю. Ще раз дуже дякуємо вам.
Хочу подякувати фонду «Надія», фонду «GEM», фонду Дениса Парамонова, які в такий важкий час не забувають за нашу лікарню, допомагають нам всім, чим можуть, і допомагають, до речі, дуже важливими речами. Протипролежневими матрасами, каталками сидячими для хворих, деяким медичним обладнанням, витратними матеріалами, ну якраз тим, що нам буде якраз доречно на сьогодні і не тільки на сьогодні.